Діти України проти війни! Слава Зе Се У! Слава Україні! Героям слава!
Ми разом велика сила, бо пам'ять – це наші крила. Запам'ятає на сотні віків кожне місто і село, що Росія і руський мір – це ніякий не брат чи сестра.
Глибокий сенс закладений віками в цьому слові. Укр – це світло, Ра – це сонце, Інь – енергія духовна та знання. Тож мія – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного, божественного пізнання.
Ми разом велика сила, бо віра ще наші крила. Ворог свою Україну бомбить, а ми не скоряємось ні на мить.
Які ми, українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю, праведну, святу.
Закрийте над Україною небо. Це треба Європою для тебе. Якщо зараз, тут, в Україні, не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ в страшеннім вогні не згорів.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає наш шкільний дзвінок.
Ми разом велика сила, бо армія світла то наші крила. Армія сильна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо гордість – то наші крила. Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду. Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила, колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Які ми українці миролюбні, ми завжди своє оберігали, в історії ніколи і ні на кого ми не нападали. Тепер же боремось за мирне небо в Україні, за щастя в кожній родині.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила. Вишивані квіти душею мама, немов оберіг від ворога брама.
Вона ж розуміє старі й малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Україна, яка вона Україна? Свята, бо всіх до свого рідного лона пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, не замислюючись ні на мить, ні хвилини, відправила на боротьбу з ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Ми разом велика сила, бо совість – це наші крила. Ми нікого ніколи не ображали і чисте сумління в душах мали.
Слава Україні! Героям слава!
Ми разом велика сила, надія найкраща, то є наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Разом велика сила, бо вірна любов наші крила рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Разом ми велика сила, бо віра – це є наші крила, з'єднали українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах.
Разом велика сила, бо рідна домівка то є наші крила. У сотень тисяч людей немає хати, квартири, але тепло України, рідного дому.
Сила, бо наше майбутнє то є наші крила. Відбудуємо все, вийдемо з руїни, аби тільки мир став в Україні.
Разом велика сила, бо витримка наші крила. Харків, Буча, Охтирка, Волноваха, Маріуполь, ще сотні, сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали. Вороги нас не скорили.